Історія успішного зваблення. Привіт, Макс! Хотів би розповісти, як мені вийшло звабити прекрасну француженку на першому побаченні, крім того, ще й будучи бубочкою. Все життя я вважав фантастикою переспати з кимось на першому ж побаченні. Я вважав це неможливим для мого сприйняття. Але зараз ми переконаємось, що все можливо і реально. Наче якийсь зараз фокус відбудеться. Надіюсь, ця історія має бути як і повчальна для підписників каналу, так і весела. Оце ми любимо. В кінці буде сюрприз, дочекайтесь. Ну і звичайно, якщо мені дуже пощастить і історія попаде на канал, чекаю свого розйобу. Ну, зазвичай все ж таки, коли історія успішного зваблення, то там особливо і розйобувати нема чого. Бо не по-пацанськи угорати з чужих історій, а самому не бути розйобаним. Тому починаємо. Почнемо з бекграунду. Звати Саша, студент, дев'ятнадцять років. Деякі дівчата вважають відносно симпатичним, займався професійно плаванням і боксом з самого дитинства. Тому тілобудова теж досить приваблива для дівчат. Тим не менш, як і варто було очікувати, досвіду у мене ноль. Я мав всього лише дві дівчини, для дев'ятнадцяти років це, в принципі, не так уж і мало. До цієї історії, тому абсолютно зелений, боязливий всього, що стосується зваблювання дівчат. Але вже на той час, дивлячись твій канал, зрозумів, що пора брати себе в руки. Це правда. Отже, історія відбулася цієї осені в Глазго. Я поселився у готель неподалік міста, де мені з першого дня впала в очі симпатична, чорнява дівчина. І в дужках написано, що саме мається під чорнявою. І це я не за кольор шкіри. Як я одразу зрозумів, вона працювала офіціанткою в цьому готелі. Перша фаза – підхід. Так, дійсно, стадії. Спочатку треба познайомитись, якщо тобі сподобалась дівчина. Прийшовши на сніданок, я теж замітив, що я їй сподобався, так як вона постійно на мене заглядалась. І тут я снідаю і думаю, ох, було б класно з нею познайомитись. Тільки страшно, піздець. Страшно. Коли у тебе мало досвіду, завжди страшно, піздець. Купа людей на сніданку, вона на роботі, також купа співпрацівників і, як виявилось потім, шеф. В цей момент я собі думаю, що мені потрібно зробити. Правильно, зробити те, що страшно і некомфортно. Підійти і познайомитись. І похер навіть, якщо вона відмовить. О! Оце настрій, оце настрой, це добре. Ну і чекаю, поки вона приблизиться до залу для сніданку, встаю, підходжу до неї і питаюсь: перепрошую, можливо, ти знаєш, в котрій годині починається обід? Вона мені починає розказувати, а мені похер, бо я і так прекрасно знаю, коли він починається. Ну, вирішив з чогось розпочати. Саме головне, що розпочав, саме головне, що підійшов і зав'язав розмову. Саме головне.
Ну і після того, як вона закінчила, я різко питаюсь: до речі, ти маєш інстаграм? Переводжу з англійської, тому можу звучати неприродньо. Вона тупо офігевша, дивиться на мене просто в ступорі, не знає, що сказати. Я такий думаю, бля, ну це пройоб, і кажу, все окей, ми можемо про це поговорити потім. І спокійно собі відходжу. Ну і подумав собі, що, можливо, вона набагато старша, ніж я думав, і має понад двадцять вісім років, їй насправді двадцять три. А я такий піздюк пробую до неї підкатити. Ну, якщо ти бачив до цього, що вона на тебе задивлялась, то в принципі, ну, скажімо так, скільки там вам років, це вже не має особливого значення. Якщо ти їй сподобався, якщо вона дивилась на тебе, не має значення. Треба пробувати. Можливо, вона на роботі, такі речі не дозволені, або просто неправильно її прочитав і помилково припустив, що я їй подобаюсь. А от таке може бути, особливо коли досвіду мало, так, ти можеш помилятися. Тим не менш, забив болт і все. Друга фаза – камбек, якого ніхто не очікував. Проходить тиждень, може навіть і два, один вечірній день, і я, як завжди, йду здавати посуд після вечері, і раптом до мене починає розмовляти дівчина з персоналу і каже: ти просив інстаграм однієї дівчини, тримай його. О, ха-ха, як воно там? Ми приблизно розуміємо, як було. Вона розповіла про це своїй подрузі, і вони думають, а чого він більше не підходить? І вже там самі почали будувати якийсь план, як же все ж таки зробити так, щоб ваша історія продовжилась. Ох, дівчата! Плюсик таким дівчатам. І дає мені маленький листок з її написаним ім'ям. Я, охеревши, думаю собі, ну все, раз вже так, то треба діяти. сто відсотків. Підписуюсь на неї, через день запрошую її на каву або вино, вона погоджується, домовляємося за день. В цей день я ходив на футбольний матч Україна-Шотландія і різко захворів, можливо, через те, що ми програли нуль три. Ну і переношу зустріч. Виздоровів я швидко, але до мого від'їзду назад на початок навчального року залишилось менше, ніж тиждень, і я починаю думати, а чи мені це треба? Я вже скоро їду, і ця історія не переросте в щось більше. Звісно, що треба. Так навпаки, ну не переросте, то і не переросте. А в що вона повинна переростати, якщо тобі там дев'ятнадцять років? Серйозно? Ну, зрозуміло, що тобі просто страшно, і ти починаєш шукати відмазки. Хочеться, хочеться, але страшно, таке буває. Чим буде більше досвіду, тим все ж таки ти будеш частіше прислухатись саме до бажань, а не до страхів. І бла-бла-бла, звичайно, хуйня відмазки. Але я поняв, що це не я такий мудрий, думаю, чи треба мені чи ні, а я просто сикло їбане, яке просто боїться щось робити. О, погоджуюсь. Тому я собі вирішив, що маю я звабити її навіть не для свого задоволення, а щоб перебороти страх зближення. Приймається. Запрошую знову на побачення, погоджуюся, розумію, що треба діяти швидко. Фінальна фаза побачення. В виборі місця стояло або Глазго, або містечко неподалік, в якому вона живе. Так як я жив в готелі, в якому вона працювала, я виключив можливість запрошення її туди.
Інтерперсональні зв'язки не дозволені на таких роботах. Тому я вибрав містечко з потенціалом прийти до неї додому потім і не прогадав. Ми зустрічаємось, цілую її в щоку, йдемо до бару, спочатку розмовляємо по дорозі про погоду і такі звичайні речі. Приходимо в бар, одразу ж кажу підсісти до мене на диванчик, бо погано чути. Молодця. В барі щебечу по-англійськи, розказую за себе, чим цікавлюсь, ким працюю і так далі. В цій справі в мене язик добре підвішений, тому розмова йде чудово. Це чудово. Тому вона видає, я б ніколи в житті не пішла на побачення з молодшим за себе, але ти виняток. Ну, ну звісно, ти завжди виняток. І так треба насправді і до себе відноситись. Є якісь там правила, але я виняток. Я краще за будь-які правила. Хороший сигнал, подумав я, сто відсотків. Ну, <laughs> хороший сигнал, що ви вже сидите поруч на диванчикі, а те, що вона каже, що ти виняток, ну, також це так чи інакше комплімент. В інстаграмі я гонив, що мені п'ятнадцять років, гнав, ну, мабуть, жартував. І вона там охуєвала. Тим не менш, я як додік більше години боявся і не розумів, як зблизитись з нею на тактильний контакт, а часто йде. Пропоную їй, давай скупимось алкоголем в Лідлі, а потім вже кудись в інше місто підемо. Ви розумієте, про що я? Ну, до неї, звісно. Бо бар скоро зачиняється, взагалі тут немає сенсу пити, погоджується, закупляємось, і по дорозі вона мені в десять вечора пропонує випити каву або чаю. У себе, так? Я собі думаю, да-да, малиха, кави вирішила в десять вечора випити. Ну, я розумію, що в Сашка сьогодні буде секс. По дорозі вона починає підозріло у мене питати, чи часом я не маю в Україні і Польщі по п'ять дівчат одночасно, а вони не знають, чим я займаюсь. Ну, скажімо так, це також в деякій мірі можна сказати про комплімент. Скоріш за все, вона думала, що ти такий дуже впевнений, так поводишся, що, мабуть, ти такий звабник і, мабуть, ти бабій. І за того вона, о, щось я відчуваю, що настільки багато у тебе варіантів. Саме головне, щоб ти до мене не відносився як просто до якоїсь а, чергової дівчині. Я особлива. Ну, так би мовити, вона і комплімент тобі каже, набиває собі ціну. Це добре. Якщо таке кажуть, це добре. Нічого поганого немає. Так ось. А, тож починає розказувати, як вона мала останнього хлопця рік тому, але він її зрадив і бла-бла-бла. Думаю, ну йобнуто, на що ти мені це розказуєш? Про хлопців так точно. Але думаю, похуй, сьогодні я тебе виїбу. Приймається. Приходимо до неї, сідаємо на диванчик, розставляємо алку і включаємо телек. Я сижу, просто тремчу, чи то від страху, чи то від холоду, скоріше за все, від обох. І думаю, ну настав час діяти. Настав час діяти. Перше приобняв, гладимо один одного, потім бачу, як вона боковим зором палить на мене і чекає, поки я поцілую.
Ну, <laughs> знову ж таки, хвала небесам за таких дівчат. Це добре. Це добре, що вона чекає, і добре, що вона дивиться на тебе. Тобто, так би мовити, все ж таки транслює тобі, що зелене світло, чувак, дій. Оце я тормоз думаю. Ну і починаю цілувати. Далі все йде гладко, вона на мені, роздягаюсь. Першим роздягається, як книжка пише, потім її по постулатам Дивертито, і тут вона видає: я не думаю, що це хороша ідея. А я в ответочку, а я думаю, що це чудова ідея. Супер. Починаю цілувати, роздягати, йде легко та без питань. Ну, як ви здогадали, все охуєнно вийшло і ми потрахались. Вітаємо! А тепер до довгоочікуваного сюрпризу. Після сексу почали собі розмовляти на різні теми більш відкрито і щиро. І тут я по рофлу починаю вгадувати ім'я її брата і так далі. Суть в тому, що навіть до того, як я на неї підписався, вона знайшла мій інстаграм і переглянула сторіс разом з її братом, який живе в Парижі і є геєм. Вона почала угорати, розказує наступне. Я показала тебе своєму брату, і він сказав, що якщо ти з ним не потрахаєшся на першому побаченні, то це зроблю я. Як то кажуть, комплімент від дівчини – це, звісно, добре, а комплімент від гея – це як десять компліментів від дівчат. Приймається. Я, звичайно, випав з цього і почав угорати. Тут я поняв, що я, що не я її звабив, а звабили мене. Добре, що не її брат. Добре, <laughs> добре. Ну, хоча, знаєш, як кажуть, будь-який досвід – це хороший досвід. Ну і лишилось кілька днів до мого виліту назад до Варшави, старався використовувати кожен день, і ми трахали щодня і класно проводили час. Я полетів додому, і так закінчилась наша повчальна і весела історія. Висновок. Молоді хлопці, не бійтесь діяти і пробувати. Я приєднуюсь до цього висновку. Дійсно не треба боятись пробувати, дійсно не треба боятись діяти. І навіть якщо і боїтесь, то робіть це через, через страх. Обіцяю, результат цього вартий. Мій шлях тільки починається, тому чекайте ще на одну історію. Ну і що по русні? Русні пизда.